Бляха, у нас лишається десять хвилин до поїзда. Ми йдемо шукати хлопців. Машина ключі від хати, а в, а в хаті мій рюкзак. Ми в якомусь лісі. Софія! Всім привіт! І це друга частина. Та, і ми починаємо другу частину нашої ночовочки. Ми закінчили. Ну, третю. І ми вже йдемо в магазин, щоб розміняти гроші. І будемо їхати. Отак ми накрасились. Коротше, і будемо йти вже на автобус.
Коротше, всім привіт, я Каріна, і зараз ми будемо збиратися до Софи на ночовку. <laughs> Коротше, що я буду з собою брати? І там візьму щось з косметики. Я думаю, це буде щось сильне, не знаю що. Ні, давайте перше з одягу подивимося, що. Я знаю, що я беру ось такі штани. Хатні. Взяти, як вона? Тапочки я візьму носки, тому що я не ходжу вдома в тапочках. Ну, рідко коли. Далі якусь. Ну, Софа казала брати або шорти, або штани. Ну, я ходжу в штанах більшості, так що беремо штани і футболку. Я думаю, я візьму футболку ось таку tie-dye мою улюблену. Але я ще навіть не знаю, яку. Вибір на ту футболку, що я вам показувала tie-dye, і на те, що я взяла. Я взяла ось таку футболку топ з надписью Лос-Анджелес. Це буде моя піжама. Ну, з косметики.
Ми вже були в коморі. Е, вот. Остина настільки нечемна, просто ми взяли не ананасову воду, вона зразу почала кипішувати. Вона просто находила по всій коморі. Я впевнена, вона шукала нас, тому що ми вже пішли на касу, а вона така. А вона, а вона шукала, типа, ми вже пішли на касу, типа, ну теж, блін, через півгодини автобусу вона щось там телиться.
Такий гарний хлопець був в коморі.
Їй один хлопець сподобався.
Ну, я вже тут. Косметичку я беру ось таку. Вона дуже містка. Спочатку я ложу уходову. Тут місяця і уходове декоративне, я так думаю. З уходової це будуть нарукавники мої. Зараз їх на щітка. Влізлася. Думаю, це буде маска така котик. Так, олівчик, блеск. Дуже, я вам скажу, дуже і містка косметичка, бо тому що тут ще багато місця. Я повернулася, я знайшла, що, що я положу в косметичку. Це буде ось така от моя штучка від прищів.
Зараз. А тут, тут вроді би багато місця, але я не знаю, чи воно все поміститься. І така пов'язка моя, щоб волосся забрати. Ну, але, як я і казала, розчоска мені не потрібна. Я не пам'ятаю, що я це казала, бо що я в косичках. Хіба на вечір мені щось дівчаточку мою заплетять, щоб це, ну ладно. Якось треба вмістити цю пов'язку туди. Ну я не знаю, як її вмістити. Ладно, положимо зверху. Так. І закриємо. Во! Ну вийшло трошки повніше, але може бути ще повніше більше. Я не знаю, що я щось туди положу. Я беру ось такий рюкзак туди. Речей, і воно ще буде... Воно дуже прям поміститься сюди. То ще буде місце. І я не знаю, бо шопером мені так собі зручно. Ну, коротше, ще зараз подумаю, як там треба. Як там зробиться. Ну, коротше, давайте попробуємо щось. Це капець. Дивіться, отак виглядає мій рюкзак. Іду до світла. Зараз я вам покажу. Тут ще ого місце. Я не знаю, що сюди покласти. Коротше, я ще придумала, що я візьму, я взяла Уно. Мені більше не треба нічого. Зараз подивимося, ще щось з одягу. До речі, я ще навіть не знаю, в чому я буду одіта. І вообще... Я вообще від слова зовсім не знаю. Ні, ну це ні. Я знаю, що я буду в джинсах своїх, бо думаю, що ми маємо ще йти. От в цих джинсиках моїх. І все. Я наверх, я думала, лонг якийсь, ну я не знаю, що. А може я вдіну світер оцей. Типу худі. Але без капюшону. Тоже тут Амстердам. Амстердам, так? Так. Певно, я взяла свої штани спортивні. Коротше, я ще сказала, що я ще беру планшет і цю зарядку я ще беру, але...
Так, як цей.
Коротше, ми їхали як кілька автоматів в тому автобусі. От там стільки народу було.
Хамили якісь тьоть.
Я так нахамила якійсь тьоці і нас прокляла, напевно.
Да, ми, коротше, Софію.
Ми горішки росли.
А я розкажу. Кажу, коротше, ми стоїмо як кілька автоматів в тому автобусі, коротше. І якась заходить чітка, крива рука, кривонога, криво... <laughs> Кривоока, коротше, якась. І починає возмущатися. Ну посуньтесь назад, дівчата, є місце. Коротше, нас почали сунути Софію. Вона каже, треба рюкзаки тоді забирати, щоб місце було. А ми, коротше, Софію кажемо, ну то постав собі на голову той рюкзак. <laughs>
Ми вже були в мене, зараз йдемо гуляти. Чи ти тут?
Ми йдемо по Каріну. Коротше, потім йдемо гуляти.
У нас є один план, капкан. Але ми його нікому не розкажемо, тому що тут є такі підписники, яких це стосується. Вот.
Тихо, тихо.
Так красиво.
Так ми йдемо гуляти. Питми. Юстина сказала пока, тьотя. І все.
А ми йдемо далі гуляти. <laughs>
Шкереш.
Вже я є, привіт всім. Ви ще побачите мій влог.
Да. Ви вже побачили її влог.
А.
Ой.
А.
Що ти бол?
Боїть йдемо грати.
Як на
Коротше, ми вже вдома. Ми прийшли вже з церкви. <clears throat> Там Софія. Коротше,
Тут є ці очі.
зараз будемо жерти.
І зараз.
Тут ми лежимо
Привіт. Ой!
на бушку. Коротше, шкире, потім зустрінемося, коли ми вже поїмо. А потім ми вже будемо трошки, трошки темніше, ми будемо йти вмиватися.
Я в гінеколога. Короче, в нас желейки такі замерзші.
Мені здається, що вони вкусніші.
О!
Тихо, вони акуратніші вийшли, ніж минулого разу.
Чекайте, почекайте секунду.
Чи в мене
Але.
Оці заморожені, до речі, і оці.
вийшло?
Ці якісь акуратніші вийшли, ніж минулого разу.
Давайте пробуємо.
Я хочу попробувати такі.
Пробуємо. Я хочу сердечко.
Я хочу. Отут два сердечка.
Ой, я, я їм вже, я кушаю.
Це інопланетяни і це інопланетяни.
Карина, попробуй, це навіть добріше.
У мене зуби ма.
Тут всередині це.
Тут всередині та штучка, ну.
Давай по...
Так, тобі девушка.
Я казала, що смачно.
Оці вкус- вкусніші, ніж минулого разу були.
Оці дуже тверді. Ну, боже, то не голодні тверді.
Е.
Мені мене набрати. Ми якось так знімаємо.
Мені нормально.
Як то? В неї, в неї зуби не відморажуються.
Дре. Ви розумієте, в мене як щось.
Просто там ще пус... не пустіні.
Я Дмитро.
У мене там просто ще не пустіні і вони добріші.
Я не можу, це говно.
На.
Оця ракета, до речі, класна.
Давайте я пробую це.
Вона м'ягенька, до речі.
Господи, чому воно...
Пялець. Дивіться, всі на мене от пялиться.
Оці, що ніхто не їсть. Але я відлямлю.
Знімає носки.
Боже, яка вона добра.
Я не буду їсти.
А був ще один.
Ммм. Оце біле таке класне.
А хто чайку пробував?
Угу.
Оці кадри не видаляй.
Ні, я не буду.
Барашка домой зашла.
А-а! Барашка я моя.
Я більше не буду.
А я буду.
Я буду. <laughs> І засняла. Все, мінус штани. Нормально.
Я не хочу барашку.
Ти нафіг.
Це інопланетян просто. Тепер я знімаю.
А тепер не я знімаю. А тепер я. Де голова малого? Відірвали, боже.
Ти дура, це, це маленький ослик.
Вот.
Який ослик?
Боже, я...
То голова, то голова!
Типу, бачиш? Вот. Це реально він тако мав бути?
Пробуємо.
Як ти їси? Каріна, Каріна дуже сильно болить живіт. Бо в неї...
Ми її підтримуємо.
Мені плохо, я зараз буду, бляха, мене зараз води.
Вона... Устина!
Води.
Дівчата спасають.
Я просто собі дивився. Вот, це нормальний попкорн.
Ну за крінжок.
Це типа ти священник і типа з'єднаний з цією. Um.
Привет. Давайте я вам розкажу прикол, але все це заблюрить.
Ти дура!
Я нуль п'ять знімаю.
Ну і короче, що що я сказала? А,
Виключай камеру. Я тільки що сказала останній прикол, я не буду зараз його озвучувати. Я бачу. Після того мене мій попкорн розлетівся. Усе на мене наплювала.
Я така сижу і дивлюсь на весь свій дурдом.
Мене Софія... Ой, Устина наплювала.
А ні, так.
Якось так. Дай мені рулет. На рулет.
Я буду тримати. Да, давай.
У нас все-таки вот рулет. Кавовий.
Угу.
Бля, там крем масляний.
Ну і?
Я масло не люблю.
Да. Дура.
Я благаю зараз.
Да.
Та покажися. Та ж це буде в лозі.
Вона.
Вона взяла, просто вталувала.
Дай мені.
Давай.
Дай мені що?
Я без масла їм цього.
А мене покажи.
Просто рулет. Да.
Я так стався.
Моя рука.
Угу. Падаємо. Ти сліпа?
Будеш сладкая вночі.
Бля, пиздец. Це пиздец.
Що робимо?
А ви два купили чи один?
Тут лише мені.
Ем.
Всім добрий вечір. Ми вже...
Добрий вечір.
Мене не видно, але ми вже лягаємо спатки.
Я біля Софії сплю сьогодні. Я біля Софії сплю. А ми
Вже проснулися.
Якщо знімаєш.
Як ти знімаєш?
Ми проснулися в восьмій годині, ну точніше я.
Я в п'ятій.
Каріна в п'ятій. Мене, коротше, заклало. Мені закладений.
Ми заснули в другій годині, хоча ми так і не планували.
Я мала... Можна Марту показати, Софія?
Коротше,
Коротше, вона пішла.
ні, не можна, в неї там накладено. Коротше.
Коротше, подивіться, який тут бардак. Це трешняк.
Знаєш, тепер так ти показуєш, я зараз його потім.
Я, я ну Марту можна показати, але я не знаю, чи це рядом добрий.
Марта! Що таке?
Марта зараз буде боятися. Марта, Марта, Марта.
Заснула, мали встати посплетнічати ще про своє, коротше. А ми не встали, вона з будильником.
А вона не хоче посплетничати, типу, Устина ще зрання не спала, і вона не хотіла ніц говорити.
Да, вона нічого не хотіла казати. Коротше, ми зараз будемо прибирати, а потім покажемо результат. Коротше, <laughs> коротше, ми з Карі... Ой, Софією, бля, Каріна. Ми з Софією вже в ванні, зараз будемо чистити зуби. У мене така от щіточка. І це ми будемо зараз чистити зуби.
Да.
Софія буде мити голову, і я теж. І шкірешка. А там Каріна, коротше, дивиться футбол. Е... І що?
І що? Нічого. Наші виграють майже.
Ночевка?
Я не знаю.
Ночевка прийшла, мені так плохо. На душі так швидко. Ну, чесно. Це вообще несправедливо. Коротше, все, ми йдемо.
Так, ходи тут.
А ми збираємося на двір. Устина, що ти робиш келлером?
Я хочу їх знайти.
Ой. Большой-большой секрет. Коротше, ми збираємося. Все. Якщо їли мороженое. Що, як твої справи, Каріна, розкажи.
Уродські. Я не годна.
Уродські справи.
Та ужасні справи, я не годна.
У мене попрасовані джинси, це капець.
Мене все болить. Мене все болить. Хоча я ми спа... не сп... Типу, хоча ми скоро заснули десь друга година. Ну да, але я встала в п'ятій.
Бо вони тупаки, бо в Софії не спрацював будильник. Дура.
Вони мене положили спати.
І мене.
І нас в останнє положили спати.
Ну вони балакали багато, що я їм зроблю?
Вони балакали, як ненормальні.
Знімаєш?
Обговорювали всіх підряд.
Ой, що ж ти поїша?
Двухличные женщины. Граємо в футбол.
Коротше, ми їмо.
У нас такий стіл багато. Ми йдемо гуляти зараз. Да? Там нема? Йдемо.
Коротше, ми вже йдемо на двір. Дівки там. Я хочу тих померти. Коротше, ми йдемо гуляти. Устина папа, Устина мені махає папа. Каже, давай, папа. Устина, давай, помахай папа. Коротше, ми йдемо. Потім вам покажемо. Будемо йти, коротше. Мене ці ногті, коротше, валяться, я буду куди покажу. Це я мене він типу легенько тримається. Коротше, я зараз Софія йде.
Дивись, тут, тут лягушки є. Тут жаби.
Пішли. Коротше, ми вже йдемо. Софія, знімай. Коротше, ми вже йдемо. Йдемо ми вже куди? Ми йдемо на волейбол. Е, і потім я їду. Я що нічого підходить кінець. Я буду плакати. Коротше, я вже трошки поплакала.
Яке стрьомне.
Все знає, за що я плакала. Він не знає.
О, ти сімку взяв? Капець, класно.
Але ніхто про це не знає. Не дізнає. І не буде ніхто про це знати, чого і як.
Я вже страшно.
Коротше, ми живемо в Тетерівці.
Коротше, наш оператор різався в дерево.
Дерево. Коротше, наш оператор теж поплакав.
Да я вкушу.
Ну. З папером кусай. Ми з папером кусає.
Я не вкусила спитала.
Коротше, і все.
І зараз йдемо грати в волейбол.
Да. Ну, коротше, знімемо відео.
Він якийсь грязний.
Ми ж вставимо, як я буду сідати на поїзд, коротше. Все.
Так, як ми будемо плакати.
Да.
Трохи. Так. Ой. I need you, baby boy. Я, я, я. Ви там йдемо на наші задниці.
Хто?
Вітаю топ-сім.
Софія, мало лови. А от ти їсиш.
Я вам ще... Я вас ще не побула.
Та ти дура!
Ти якщо боже.
Ну тупа.
Я тут копійку не з'їла.
Де мій телефон?
Де ти балакушка? Ой, я ріганула.
Ми купили сіркосічку.
Нема.
Угу, yes.
І сімки.
І сімки якісь шокери ми купили.
Шопер ми купили і ще шоколадку купили.
Ну і той сіркосічки тушнить, блядь, курва мать. Ми йдемо грати в волейбол.
Ми вже
Бляха, у нас лишається десять хвилин до поїзда. Ми йдемо шукати хлопців.
Мені так стрьомно.
Пішли швидше, дівчата, я боюсь запізнитися.
Надіюсь, що ми не встигнемо.
Коротше, ми йдемо шукати хлопців. десять хвилин до дебілів.
Швидко! До поїзда.
шість хвилин. Ой, чому ми йдемо до хлопців? Тому що в Арсена ключі від хати, а в, а в хаті мій рюкзак. Бляха, муха. Там люди, я їх не буду знімати. Що робити?
Я теж знаю. Я вообще, що, що ти?
Ти... Та, що ти своїй мамі? Ти зараз треба позвонити до неї.
Не знаю, що робити.
Я не знаю, що це за... Ні, але ми так тупанули. І тим більше тут...
Вона быстро десь по геолокації.
Так, тут Юля. Чекайте. О, тут
Ми, коротше, загубили Арсена десь.
Віка. Це хто вже
Тут Каріна, во Каріна. Це, чи це я?
Це Віка.
Ні.
Або це Віка, а Каріна де?
Віка десь в селі вже. Це хто?
Араб.
Це місто.
Лісі. Софія, що робити?
Я теж знаю. То ми до Арсена пішли.
Коротше, ми, ми пішли за геолокацією хлопців. Нас привело в якийсь ліс. Ми не знаємо, що робити. Просто три хвилини до поїзда.
Хіба що тут лапаєшся, запис і лети.
Та, от ото хіба.
А ми завтра тобі рюкзак принесемо. Привеземо.
Коротше, йдемо назад там, де ми йшли, ну туди, туди якось не дуже хочеться йти.
Ми ще завтра приїде, якраз копійку кинула.
От, Софа сидить, думає, як то все зробити, що просто-напросто ще три хвилини до поїзду.
Бля, ти мене з діду заб'є просто, він мені бошку розірве.
Ходіть, йдемо, йдемо на...
Каріна, бляха, приїхала в Цибрів і загубилася.
Вау, який гарний закат.
Бля, що мені робити?
А в мене ще й в рюкзаку.
Мій.
Ой, чекай. О, до мене Арсен дзвонить, тихо. Тримай. Знімай.
А в тебе в рюкзаку твоя зарядка, як ти зарядиш телефон?
Алло.
Я не знаю.
Ми отут. Знаєш там де?
Ми вас чуємо, ми їх чуємо.
Ми вас чуємо, ми вас... Все, пропав. Напевно, тут біжить. Блін, мені реально стрьомно. Це капець.
Вот. Ти знаєш там Богдан?
Ви тупаки? Потім її по... поїзд їде. Чекай, Каріна.
Люди
Там поїзд, дівки! Дівчата, там поїзд. Коротше, ми, наша ночовка підходить в кінець. Там гарний захід сонця. І ми тут, а я зараз сідаю. Забери. Каріна, твоя ночовка, як тобі сподобалась?
Так, я собі чесно.
Зніми мене.
Чесно.
Ну, ми тоді до п'ятої не спали, а тут. Да.
Та, тут якась крінжова ночовка сталася. Бо ви заставили нас спати. І так поговорили, називається. Ну, попробуємо таку. Во, оце вже друге діло. Вот Каруся, Суна. Oh my God.
Задрали, ви казали, що вас Сабріна не знає. Прийшли тільки двоє мене. Все, виключаю.
Все, короче, всім пока.
Що, зустрінемося чи ні?
Так.
Так. Коротше, ви підписуйтесь на, на канал, і я зараз кажу.
Там ми ще зустрінемося. Засімка.
Підписуйтесь на канал і ставте колокольчики.
Підписуйтеся на канал Засімка. Сімка, кажи, бо ми говоримо, Сімка мовчить.
А ми ще будемо знімати, ні?
Ні. Ви ще добавиш там, де я буду вже сідати.
Коротше, ви були на каналі Засімка, такий у нас ночовка получилась, ми трошки скучна, можливо. Ви були на каналі Засімка, так що підписуйтесь на канал, ставте колокольчики і ставте лайки обов'язково. Всім пока!